Всім привіт. Чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати. От так буває, що хто знає, що сказати. От що тут скажеш? Біда, да й годі. Ну, у нас все добре. Слава Богу, все добре. Надіємось, що буде ще краще. Тільки коли, оце питання. Кави вже обпилася, ясне діло. Бо ж не спиш уже й давно. Я думаю, що всі не сплять. Куди його спать? Тримаймося, мої дорогенькі, тримаймося і надіємось на наших хлопчиків і дівчаток, і на Господа Бога. Та й все. Наш радар. Річі, ти наш радар, мій маленький. Ти все знаєш, да? Ти все відчуваєш, моя ти лялечка. Ну, як справи, Річуся? Як справи, мій маленький, мій ти умничок, і ти боїшся. <laughs> Упав уже біля ніг, біля моїх, щоб чухала. Іди на диван, іди. Іди, заплигуй уже ж. Заплигуй, давай. <laughs> Іди, буду чухать. Сьогодні то коло дідулі, то до мене йде, щоб чухала. Ой, чудо наше. Чуть не заснула. Дідуля каже, так треба було не чуть, а заснуть. А це є, ну, електромережі. Пора передавати покази лічильника. Так оце ходила на вулицю. І газовий клацнула, і цей електричний лічильник. Да, відправила ці покази. Бо ж конець місяця. От. На дворі холодно, холодно, сиро якось так. Мабуть, перевернеться на мороз. Ваню, а скільки градусів показує? Дідуля теж шастав на вулиці. Сижу і кимарю. А, хай Бог. 6 градусів. Ну, так це ще й тепло. Ну, а на дворі так наче нуль, Ваня? Наче нуль відчувається. Витягла з морозу і почеревину, і ковбаску домашню. Що я ще? І рибку витягла. Треба ж щось же ж їсти не наготовить. Ну, ще не розмерзлося. Хай трошки ще з годинку, да замариную почеревину. Це для дідулі. Рибки для себе спечу з овочами, то з цибулькою, да із цим, з морквою. Зверху сир. І тільки я цей раз не майонезом, а можна сметану з яйцем розколошматить і залити, теж буде нормально. Підсолить туди ще гірчички добавить якоїсь. Та й буде добре. Сплю і все, хай Бог милує. А дідуля теж каже, щось з головою не в порядку. Це сьогодні останній день Меркурія, так видно, і так людям життя немає, ще і ці підсолюють, Меркурії всякі. Це життя, да.
Треба, мабуть, кави шарахнуть, <laughs> такої кріпенької. Піду шарахну. Може, трохи роздуплюсь, бо воно ж днем спать і не годиться. Ну, куди воно годиться? Не годиться. А тоді вночі що робить?
2 часа ночі, що це таке? Хто тут? Тут хтось є? О Боже, мені страшно. Олег, Олег. Олег, Олег, ти є? Олег, Олег, де ти є? Мені страшно. Олег! Олег! Олег, де ти є? Що ти тут робиш?
Чого ти лазиш 2 часа ночі, як тетеря якась? Нема що робити? Олег, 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 Олег.
Любі мої друзі, ніколи не шкодуйте про те, що закінчується спілкування з людьми. Просто Господь чув того, чого не чули ви, і вирішив прибрати цих людей з вашого життя. Це не варте вашої уваги. Божої опіки вам цьому суботньому дні, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Новини не дивилась, чесно скажу, хоч спала, як завжди. З вечора заснула, слава Богу, Боня дала мені заснути. До часу спала. З часу трошки такий був маленький кіпіш, потім до 4. Ну, це вже не те, що вчора. Звикаєш до таких ночей, це, звісно, не дуже і гарно, але нічого не зробиш. Ми відповідальні за тих, кого приручили. У мене чай такий, імбір і лимончик. Кави ще не вмикала, бо гуде машина, хоч будинок і не маленький, але щось думаю, що, враховуючи те, що я не сплю давно, вже привела себе до ладу і поставила рульки варить, уже закипіли, гречки собачкам зварила, і лежать, лежать банани. Я вже 100 годів не робила панкейків. Тому я <laughs> вирішила їх не викидати, пом'яла вилочкою, яйце, йогурт був, теж стоїть уже.
Мозоли мені очі. Ну, коротше, що з того вийде, і хто їх їстиме, але чим себе треба зранку зайняти. І лежать уже не хочеться. Зараз зайду новини, подивлюсь. З вечора дивилась, що там щось було неспокійно. Але так ще чесно нічого й не дивилась. Сподіваюсь, що у вас всіх все добре. Кого термінове якесь до мене питання, якесь термінове, маякайте мені. Я зверну на це увагу, бо зараз, повторюю, мало в Діректі, не сижу я в ньому постійно, якщо не бачу якихось термінових повідомлень, то вибачте. Поки так, як буде далі, не знаю. Спокоїлась моя квіточка, була температура не дуже висока, але я її не чекала, поки вона буде підніматися високо, і дала їй пігулочку. В 4 одні дала, в 6 одні дала і дала від температури. Почула, що я про неї балакаю. Ну, трошки заспокоїлась і може спати цілий день. А от, мабуть, на ніч посилюються болі. Ну, не можу це пояснити. Цілий день вона спить. Рульки варяться, ще трошки буду вимикати. Зробила менший огонь. Окунь розмерзається, є рецепт, запечу.